Ну що ж, можна починати. Як довго ви стоїте на посаді головного лікаря? Чому ви вирішили працювати в МОЗ та чому ви захотіли зайняти таку посаду головного лікаря? Лабу лабу лабу-бу лабу-бу лабу лабу лабу-бу лабу-бу лабу лабу лабу-бу лабу-бу лабу лабу.
Ну, а для чого я це?
Ви цікавилися. Що входить у ваші обов'язки?
Що найприємніше у вашій роботі? Блять. Ой, Денис, прости мене. Аля бу-бум. Найприємніше в роботі — це можливість реально впливати на здоров'я та життя мільйонів людей.
Ніхуя собі,
Чи був у вас найскладніший день на роботі? Якщо був, можете розповісти про це. Медичні політики, то йобаний в рот. Потужно, потужно. Єбать. Потужно, потужно. Чи важко бути керівником у медицині? Чи важко бути керівником у медицині?
Які зміни ви хочете зробити у цій фракції найближчим часом? Прийде весна. Весна. І останнє питання: що ви порадите молодим людям, які хочуть розпочинати свій шлях в медицині? На цьому можна. Дякую за інтерв'ю. То є потужно. Ну, на цьому дякую вам за інтерв'ю, можливо. Ще дозволь. Ну, на цьому все. Дякую за інтерв'ю. Ще дозвольте, я зараз зроблю отаку фотографію, як ви стоїте, і, можливо, щось в холі сфотографую, щоб для газети.